Привіт, банда! Всі решта, хто не в ній, можете пролистувати. Я звертаюся до банди рукодільниць чи угруповання я ще не вирішила. <laughs> Головне вирішити одне питання. Ми збираємося піднімати один одному актив, чи так і будемо чекати на авось? А якщо воно не прийде, потрібно брати все в свої руки. Шпиці, гачки, нитки, клубки, краски, шпильки, голки, булавки, ножниці, бісер, камінці і так далі. Бо хто, як не ми? Ті, що дійсно розуміють ціну своїм прекрасним роботам. Хто ще може часами сидіти, не розгинаючись за тою красою, щоб потім шукати прихильників? То що, один за всіх? На відповідь чекаю в коментарях.